Дитячий волонтерський загін запрацював у Вінниці. Півсотні хлопчиків та дівчаток свою роботу почали з плетіння сіток. Зараз на них є дуже великий запит від військових. Окрім зареєстрованих маленьких волонтерів, до них можуть долучатися учні з усіх ліцеїв громади. Приходити плести сітки діти можуть щодня до молодіжного центру «Квадрат».
Діти загиблих воїнів або чиї батьки на фронті та звичайні мешканці громади перейшли на плетіння маскувальних сіток для оборонців. Так почав у центрі «Квадрат» свою роботу волонтерський загін. Остапу Мончаку лише 7, але хлопчик хоче бути корисним і разом з мамою прийшов волонтерити.
Щоб допомогти військовим. Коли воїни були з гвинтівками, вони в снігу ховалися. Я плету сітки, щоб допомогти своєму татові.
Маскувальні сітки плетуть різних кольорів та різні за розміром, аби можна було накрити бліндаж чи техніку.
Сьогоднішній захід, як і всі заходи, які проводяться в Вінниці гуманітарним штабом області, координаційним гуманітарним штабом, вони направлені на підтримку в першу чергу і наших Збройних сил, і вінничан, і всі, хто потребують, ну, перше, допомоги, так, а по-друге, ми такими заходами об'єднуємо навколо будь-яких питань, це не обов'язково проблеми, якісь от взагалі життєві питання, ми об'єднуємо суспільство.
Долучитись до волонтерського руху може кожен бажаючий, лише попередньо зареєструвавшись.
Дуже приємно, що наші діти на сьогоднішній день не байдужі. Це досить важливо. І кожен з них розуміє, що свою часточку тепла, роботи вони спрямовують, адже в нас одна мета, на одну мету, на перемогу.
Поки канікули, діти можуть приходити на плетіння сіток навіть зранку. Загалом дитячий волонтерський загін працюватиме у «Квадраті» щодня. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».